Всім дай Боже! В цьому відео поділюся з вами моєю історією, як я розпочав читати книжки, чи дали мені вони якусь користь, скільки я їх вже прочитав. Дам вам ще невеличку пораду, з чого почати читати книжки і чи є в цьому взагалі сенс. І тому приємного перегляду. Так. Заєбісь, в принципі. Гарненько. Поділюся з вами невеличкою історією, як я розпочав читати книжки. Сидів собі, як зазвичай, гортав рілси в Instagram, частенько дивився мотиваційні відео, щось таке, типу. І мені, не знаю, напевно, на протязі місяця, може трошки менше, постійно попадався лисий чувак в татухах, це Артем Брюс. Він постійно мотивує, продвигає тему книжок, саморозвитку. Я дивився, дивився, думаю, треба попробувати почитати хоч одну книжку. Вдруг сподобається, може якась користь з цього буде. Попробував я, що можу сказати, затягнуло піздець як. І користі від цього теж є. Як думаєте, скільки я вже книжок прочитав? Читаю я приблизно десь 3 місяці, ну плюс-мінус там. Зробив собі табличку, де записав книжки, які хочу читати і які вже прочитав. Прочитав я за цей час 5 книжок, не багато, не мало. Читав собі, в принципі, не в напряг, в кайф собі, там в трамваї десь їхав, або вечором собі читав. Розпочав я з книжки «Бог завжди подорожує інкогніто». Для першої книжки прям офігенно. Там багато розписано психологічних законів, як підняти свою самооцінку, стати впевненішим у собі. Так само там навіть розписано, як позбутися поганих звичок. Для початку взагалі класна книжка, затягує прям файно. Друга книжка – це «Найбагатший чоловік в Вавилоні». Це правило 10% з цієї книжки. Теж офігенна книжка, розписано як, скажімо так, з злиднів, з самого нуля, там в боргах, навіть якщо як вибратися на нормальний рівень життя, або стати навіть багатим і відкладати 10% від свого доходу на майбутню справу. Ну, книжка дуже мені сподобалася, дещо я навіть почав застосовувати. Третя книжка – це в нас «Думай і багатій», «Сила думки».
Ну, скажу вам так, тяжкувато вона далася в читанні, так як третя книжка, ще такого раніше не читав. Але, в принципі, багато чого теж собі підчерпнув. Наприклад, немає нічого неможливого, якщо ти захочеш. Якщо ти захочеш, то ти цього досягнеш. Теж, в принципі, класна книжка. Ну, скажу, не така легенька, але допомагає. Четверта книжка це у нас була «Кради як митець». Про те, як в світі нічого нового немає. Ти збирай інформацію всю, яка є в цій сфері, яку ти хочеш робити, складай до кучі і роби щось з того всього своє. В принципі, прикольна невеличка книжка, така маленька, але ще якийсь плюс теж дає. І п'ята книга – це «Атомні звички», це остання книга, яку я прочитав. Книга про те, як впорядкувати всі свої добрі звички, як їх впровадити, як забрати погані звички, все розписано, яка з них користь. Класна книжка, доволі довго її читав, там книжка зовсім не маленька, але цікава. І щось із цього теж підчерпнув. Дуже хочу ще прочитати книгу «Трансерфінг реальності», але на даний момент ще не знайшов онлайн-версії або аудіокниги українською мовою. Ну, не так просто її знайти, оказується. Але нічого, я буду шукати, щоб знайти, бо хочеться прочитати. Багато хто її рекомендував. Дам вам ще невеличку пораду зі свого досвіду. Можливо, трошки тупо з моєї сторони давати пораду, коли я прочитав тільки 5 книжок, але хто ще не розпочав читати, можливо, я вас якось надихну або допоможу, можливо. Скажу так, без обід, то, що вчили в школі, хуйня повніша, бо складається враження про книжки, що вони ніякого толку не приносять, щось незрозуміле там і все. Ми в школі ще були дітьми, а як коли підростаєш, натикаєшся на книжки, потім розумієш, що багато чого вони тобі пояснюють і можна сказати, так, розказують. І багато чого ти зрозумієш. Тому, з моєї точки зору, просто варто спробувати з однієї книжки, сподобається, не сподобається, це вже діло кожного. Пораджу вам книжку «Бог завжди подорожує інкогніто». Як я вам розповідав, я з неї почав. Мені вона дуже сподобалася. Як для першої книжки дуже класно, вона легенька, затягує і, в принципі, багато чого можна з неї зрозуміти.
На цьому відео буде підходити до завершення. Запрошую вас в коментарі, щоб ви написали, чи читаєте ви книжки, чи ні, чи корисно вам таке відео було, або просто, можливо, цікаво. Цікаво буде мені почитати. Ну і, в принципі, думаю, на цьому все. Всім щасливо!